Сын Рамзана Кадырова Адам сыграл свадьбу в родовом селе Ахмат-Юрт. Путин лично поздравил Адама Кадырова с женитьбой, сообщил об этом в своем телеграм-канале Рамзан Кадыров.
Ось щось давненько ми в Україні не згадували про Ган Дондона.
Это для связки слов.
Дон, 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 дон.
Дон, диги диги дон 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 диги дон дон дон. Кадыров.
А доки весь світ стежить за весіллям мільярдера Джефа Безоса в Венеції, справжнє весілля року гуляють у Росії, а точніше у Чечні, яка формально ще є частиною Р Ф. І, напевно, поки нею і залишиться, про що поговоримо далі. Щасливий наречений – це сімнадцятирічний Адам Кадиров, син Рамзана Кадирова. Той самий, який кілька років тому показово бив на камеру ув'язненого Микиту Журавльова.
Понятно.
Да, да, да.
Ты не от души это говоришь.
А потім отримав стільки нагород, що Леонід Брежнєв міг би позаздрити. До речі, хлопець на камеру не просто бив, а готувався до боксерського матчу, де тільки як тільки синок Кадирова отримав по пиці, бій відразу і закінчили.
И остается непобежденным.
Его пояс все-таки.
Весілля вийшло справді скандальним. По-перше, багатьох обурили кадри, де Адам Кадиров за кермом зеленого Мерседеса Гелендваген стріляє в повітря з пістолета-кулемета Стечкіна. Тут одразу виникає купа питань. Як можна керувати авто в сімнадцять років? Це ж нібито заборонено законом. Чому він стріляє в повітря? Це ж також незаконно. І зрештою, сама машина. Журналісти з'ясували, що це не просто Гелендваген, а доволі рідкісний гелік, якого представили лише цього року. А ціна його стартує від двохсот тисяч доларів. Такий автомобіль не міг бути легально ввезений до Росії, адже з березня дві тисячі двадцятого року санкції забороняють постачання люксових авто. Отже, ще кілька питань до санкцій та законів. Сир, значить, давити можна, а от дорогі авто – ні.
За моей спиной техника с землей равняет сыр из Голландии.
Оскільки таких машин випустили всього близько півтори сотні, виробник має можливість відстежувати місце знаходження кожного з них. І існує думка, що теоретично Мерседес після цього скандалу з санкціями може дистанційно заблокувати гелік Адама Кадирова. Але на фоні часткової відміни санкцій зі сторони самого Дональда Трампа це навряд чи.
Сьогодні у нас є новини, які говорять про те, що Трамп зняв санкції з окремих установ Р Ф, зокрема з деяких банків, десять банків.
Оно уже все, это м- Люд, оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, нам, нам, нам пиздец, Люда.
Нам пиздец.
Але Гелендваген і вік Адама – це лише частина скандалу. Набагато більше обурення викликав годинник Кадирова-молодшого, яким він хизувався в соцмережах. Дуже швидко з'ясували, що годинник схожий на Jacob енд Co, вартість якого залежить від модифікації, коливається від трьох до двадцяти семи мільйонів доларів. У перерахунку на рублі це від двохсот тридцяти п'яти мільйонів до понад двох мільярдів за поточним курсом. А це бюджет доволі такого невеликого населеного пункту, або навіть великого, або, якщо за верхньою межею, вартість кількох лікарень.
Звісно ж, соцмережі вибухнули обуреними коментарями, причому обурювались не лише ті, хто в лаптях, а й ліберальні блогери та й консервативні автори, навіть зе-публіцисти.
Что за ужас тут творится?
Вони намагались зрозуміти, як так, що російські громадяни збирають копійки на чергову буханку на фронт, тоді як син підліток голови російського регіону хизується годинником за сотні мільйонів рублів. Напевно, навідкладував з кишенькових грошей, які Аллах послав.
Вас о чем не спросишь, откуда деньги, вы говорите, от Аллаха.
Аллах. А ты докажи, что ты Аллах.
Але Адам Кадиров був не єдиним супергероєм свята, у якого виявили дорогий годинник. На весіллі також був сумнозвісний Апті Алаудінов, командир чеченського загону Ахмат, та офіційний співробітник Міноборони, який на іншому відео, ймовірно дорогою на весілля, теж засвітив свій дорогий годинник. Але тут є цікавий момент. В одному місці Алаудінов підносить руку до обличчя, і на відео з'являється блюр. А в іншому місці блюр не наклали, забули чи провтикали, тож можна побачити годинник. Як гадають журналісти, вартість такого годинника вже поскромніша від ста шістдесяти п'яти до двохсот сімдесяти двох тисяч євро. Звичайно, скромніша, але теж непогано.
Если даже у меня были бы часы за двести семьдесят тысяч евро, почему я должен был бы вас стесняться? Вот вопрос номер два. Но за то, что вы их оценили вот так вот, мои часы, которые я надел сегодня на свадьбу. За это спасибо.
Якщо Адам Кадиров хизувався діамантовими годинниками та дорогими авто, то його батько Рамзан Кадиров у своєму телеграм-каналі похвалився значно важливішим досягненням. Адама Кадирова з весіллям привітав сам особистий Володимир Пупкін. Пупкін, звісно, на весілля не приїжджав, але, судячи з опублікованої фотографії, він особисто прийняв Адама Кадирова в Кремлі та потиснув йому руку. Дон Дон старший написав: «Від усієї нашої сім'ї Дон хочу висловити вам, Путіну, Дон, найглибшу подяку за ваше особисте Дон привітання онука першого президента Чеченської республіки Героя Росії Ахмата Хаджі Кадирова, Адама Кадирова зі вступом у сімейне життя».
Да не, Ахмат — это чай, а сила — это физическая величина. Иди учись лучше.
Така східна хитрість, мовляв, не мого синочка, а онука самого Ахмата Хаджі Кадирова. Дякую вам, Дон, за всі теплі привітання на адресу молодят і за всі, Дон, щирі побажання на адресу всього чеченського народу. Цікаво, от як Кадиров пов'язав весілля свого сина з усім чеченським народом? А, йому, до речі, з нагоди весілля у Грозному влаштували грандіозний салют, тож справді народ міг би долучитись.
Дом, диги диги дом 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 диги дом дом дом. Кадыров.
Журналісти, які досліджували цей пост, вважають, що фото на ньому зроблено дійсно порівняно недавно, можливо, одинадцятого червня, оскільки цього дня Пупкін саме з'являвся на публічних заходах у тій самій краватці. Раніше такого знімка не публікували, тож, наймовірніше, Пупкін справді вітав Адама з майбутнім весіллям. І, мабуть, це було в Сенатському палаці в Кремлі, де у Путіна є робочий кабінет. І, до речі, напевно, ми вже знаємо, куди будемо бити ракетами, якраз туди. Але то таке.
І знаєте, це вже традиція, адже до цього Путін вітав з майбутнім весіллям інших синів Кадирова – Елі та Ахмада. І як і Адаму, їм під час цих зустрічей із Путіним було по сімнадцять років. До речі, у Росії шлюби дозволено укладати з вісімнадцяти років, але як виняток місцеві органи влади можуть дозволити шлюб з шістнадцяти. Тож тут, можливо, і немає порушення закону. Хоча ми ще точно не знаємо віку одружених. Наприклад, газета «Нова Європа» до цього писала, що нареченій Елі Кадирова, онуці депутата Держдуми Чечні Адама Делімханова, на момент шлюбу могло бути всього чотирнадцять років.
Мысли прочь, ебать, она мне дочь годится. Ну, сексуально очень, это правда.
До речі, нічого ж не сказано вам про наречену Адама. Вона не фігурує на публічних відео та фото, а її особистість дуже важлива, адже вона допоможе нам краще зрозуміти, що взагалі відбувається і чому Кадирови не соромляться влаштовувати з весілля сина таке от шоу, яке, здається, обурює багатьох своєю показовою розкішшю. Так от, ймовірно, наречена Адама Кадирова – це Медні, дочка сенатора від Чечні Сулеймана Геремєєва. Ще у дві тисячі двадцять четвертому році журналісти писали, що Адам Кадиров і дочка Геремєєва уклали ісламський шлюб. Це було близько року тому. Тоді весілля теж святкувалось, але це відбувалось у атмосфері секретності. Очевидно, через рік Кадиров вирішив посилити релігійний шлюб світським і цього разу зробив усе публічно. Першою про весілля Адама Кадирова розповіла дочка Рамзана Кадирова Айшат. Вона розповіла, що весілля відбувається в батьківському домі в родовому селі Ахмат-Юрт. Він навіть село на свою честь назвав.
Синдром Дауна – это не болезнь, это всего лишь дополнительная хромосома.
Клан Геремєєвих, звідки ймовірно походить наречена, дуже впливовий і близький до Кадирових. У Росії він багатьом відомий, можливо, і ви його пам'ятаєте, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році Руслана Геремєєва, племінника сенатора Сулеймана Геремєєва, оголосили в розшук у справі про вбивство Бориса Нємцова. І ось тоді це прізвище багатьом запам'яталося, як то кажуть, ось вам пазл і склався. Але слідчі тоді, якщо пам'ятаєте, пояснили, що не можуть знайти Геремєєва за місцем проживання. Вони там, мовляв, стукали, а двері не відчинили, тому і допитувати його не стали. Боже мій, яка демократична поліція в Росії.
Здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Впливова і сім'я Делімханових, представниця яких вийшла заміж за іншого сина Кадирова. Делімханови та Геремєєви перебувають у родинних стосунках і за своєю впливовістю, багатством і навіть чисельністю збройних загонів разом вони можуть позмагатися з самим Кадировим. Пам'ятаєте, деякий час тому з'являлись новини про те, що Кадиров важко хворий, ледь не помирає.
Кадиров готується до смерті, вже записав відеоролик, відповідаючи на чутки про свою хворобу.
Журналісти з Чечні наполягають, що, незважаючи на покращений зовнішній вигляд Кадирова на фото, його хвороба насправді не відступає, і в нього нібито некроз підшлункової залози. І саме тому, вважають вони, старший Дондон так прагне видати своїх дітей за нащадків інших дружніх кланів, щоб забезпечити безпеку своєї родини у випадку своєї смерті. Немає жодних гарантій, правда, пишуть вони, що президент Путін не поховає своє ставлення до родини Кадирова разом із самим лідером Чечні. Як поводимуться Делімханови, Геремєєви в новій реальності тоді? Неясно. З одного боку, вони саме сильно ризикують, тому що саме Путін, а точніше його договір з Рамзаном Кадировим про недоторканність чеченської еліти, є тим самим щитом, що дозволяє Делімхановим і Геремєєвим бути невразливими для російських правоохоронних органів, щоб вони не відкривали їм двері і своїх численних ворогів, у тому числі спецслужбах. З іншого боку, це все-таки найсильніший на сьогодні клан у Чечні. Мабуть, з цієї причини Кадиров вирішив, що краще справді зробити Делімханових і Геремєєвих родичами, якщо вже не по крові, то по шлюбу.
А нынче у Вовы в сердечке.
Якщо ви стежите за російськими новинами, то знаєте, що в останні місяці Кадиров показово підносив свого сина Адама, давав підлітку все нові й нові посади. У квітні цього року, наприклад, Адам Кадиров став секретарем Ради безпеки. Нагадую, що хлопцеві немає вісімнадцяти років. Інші представники родини Кадирових також отримували призначення на ті чи інші посади в Чечні. Наприклад, дочка Кадирова Айшат стала віце-прем'єром уряду Чечні. Разом із династичним шлюбом це спроба зміцнити становище клану Кадирових у Чечні і зробити так, щоб його було складно усунути від влади у випадку смерті Рамзана Кадирова. А до чого ж тут годинники з діамантами та стрілянина з Гелендвагена, запитуєте ви? Хоча це і викликає велике роздратування у багатьох, для кадировської політичної культури, для його стратегії виживання це необхідна демонстрація того, що клан, як і раніше, впливовий, багатий і, що дуже важливо, йому не писані ні російські закони, ні офіційні правила, за якими під час війни з Україною корумпована путінська еліта прагне хоча б не демонструвати своє колосальне багатство. Кадиров завжди діє так, як не дозволено діяти іншим російським чиновникам. І це його спосіб демонструвати свою владу та свій статус. Мовляв, мені і моїм дітям можна те, що іншим не можна. А що це означає? Означає, що він типу крутіший за всіх. Якщо Кадирову можна робити те, що заборонено іншим, то він недоторканий для федералів, значить нічого навіть намагатись ставити під сумнів його владу та можливості його клану. Але у цього підходу є зворотний бік. Роздратування такою поведінкою накопичується як серед росіян, так і, треба думати, припускаю, серед простих чеченців. Тому що Чечня небагатий регіон, середній рівень життя там невисокий і кричущий розкішний спосіб життя голови республіки різко контрастує з тим, як живуть звичайні люди. Тому коли постане питання про зміну влади в Чечні, може виявитися, що люди надто втомились від кадировців. Не лише від атмосфери страху, від репресій і позасудових розправ, а також від віджатих бізнесів та й просто тотальної корупції.
І це може стати фактором, який впливатиме на рішення Москви щодо долі влади в Чечні. Напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях, мені цікава ваша думка. Поставте лайк, щоб не пропустити інші ролики, я буду дуже вдячний вам за підтримку. А на цьому все. На добраніч.